Намасте! Привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. І сьогодні у мене для вас ранкова практика розігрів всього тіла. Досить швидка і зовсім коротка. Отже, починаємо. Починаємо з того, що ми трошки м'яко розімнемо свої суглоби. Починаємо з кисті сьогодні, розкручуємо їх в одну сторону і в іншу, лікті і в іншу, плечі і в іншу сторону. Повороти голови, нахили. Добре, тепер таз по колу і в іншу сторону. Тепер уперлись руками над колінами і по колу розкручуємо. І в іншу сторону. Тепер стопа і в іншу сторону. Інша нога, в іншу сторону. Добре. Тепер руки витягнули вгору, склали їх в замочок і витягнулися вверх. Маківкою витягуємося вгору, плечі опускаємо вниз, руки вирівнюємо в ліктях, живіт штовхаємо всередину, вдихаємо в ребра, задні, нижні. І плавно нахиляємося в праву сторону, чітко вбік, старайтесь не завалюватись ні вперед, ні назад. Вирівнюємось і в іншу сторону. Вирівнялись, ще руки залишаються наверху і скручуємося в праву сторону, стараємося таз, щоб за нами не їхав. Тобто ліве крило тазу назад штовхаємо, а розвертаємо корпус в праву сторону.
По центру і в ліву сторону. Правим крилом тазу штовхаємо назад, витягуємося маківкою вгору, руки в ліктях прямі, розвернулись вперед і опустили руки. Струсили руками і налаштовуємося на основну практику. Встаємо на початок килимка, вирівнюємося, положення тадасану, стопи розвантажили п'яточки, передали вагу в серцях стоп, підтягнули живіт, підтягнули м'язи тазового дна, потилицю штовхнули назад, маківкою витягнулись вгору, руки опустили, відчуваємо зібраність, цілісність, прикрили очі, налаштувались. І зараз розплющуємо очі і підіймаємо ліву ногу, зігнуту в коліні, разом з руками вгору, вдихаємо. Руки переводимо перед грудьми в намасте і нога ліва йде назад, видихаємо. Залишаємося тут. Права нога опорна, може бути підігнута в коліні. Ліва нога пряма, серце стопи штовхає, таз закритий. І знову підіймаємося разом з правою ногою, зігнутою в коліні вгору, вдих і нахилилися, видих. І ще три рази піднялися, витягнулись і нахилились. І ще. І ще раз. Нахилились. І зробили крок лівою ногою назад. Ліва нога у нас спочатку пряма, ми витягуємо руки вгору, вдихаємо. І опускаємо ліву ногу на коліно, видихаємо, руки опустили. Руки переплели в замок, витягнули їх назад, виштовхнули грудну клітку вгору, таз штовхаємо вниз і вперед. Тут залишились.
Добре, роз'єднали руки, поставили їх на килимок і зараз ліву ногу забираємо вгору, витягуємося в одну пряму лінію, корпус, нога, пальцями тримаємося на килимку, можна підзігнути праву ногу в коліні. Залишаємо праву руку на килимку і відкриваємо таз разом з лівою ногою. Відкриваємося і підіймаємо ліву руку вверх. Правий бік розштовхуємо, живіт підтягуємо. Знову опустили руку, закрили таз і нахиляємося корпусом вниз. Дві руки на килимку. Ліва нога витягується вгору, серце стопи штовхає. І опускаємо ліву ногу вниз. Витягуємося корпусом вперед, стопи разом, пальцями тримаємося за килимок, провертаємо таз сідничними кістками назад і в сторони. Тут вдихаємо, підзігнувши трохи ноги в колінах, нахиляємося вниз. Розслабляємо шию, плечі. Вага залишається в серцях стоп, дихаємо. Піднімаємося вгору разом з руками, вдихаємо і по сторонах опускаємо руки вниз, видихаємо. Прикрили очі, спостерігаємо за відчуттями в тілі. Добре, розплющили очі і руки, і права нога йде вгору одночасно, вдих. Долоні перед грудьми, права нога пішла назад, тут залишились, затримались. Таз закритий.
Підіймаємося знову вгору, права нога вверх, вдих. Нахилились, видих. Знову вгору, права нога, вдих. І вперед, видих. І ще раз вдих. І видих. Робимо правою ногою крок назад, витягуємо руки вгору, вдих. І опускаємо праву ногу на коліно, видих. Руки переплітаємо в замочок, можете скласти по-іншому, не так, як перший раз, щоб інший палець великий був спереду. І зараз відтягуємо руками назад, тазом штовхаємо вниз. Дотягуйте пупок. Добре, роз'єднали замок, поставили руки на килимок і праву ногу витягнули назад в одну лінію. Таз зараз закритий, витягуємося маківкою вперед. І тепер відкриваємо таз разом з ногою, розвертаємо бік, праву руку підіймаємо вгору. Може бути ліва нога підігнута в коліні для балансу. Лівий бік розштовхуємо, підтягуємо м'язи тазового дна обов'язково. Дихаємо. Опускаємо руку, закриваємо таз і нахиляємося корпусом вниз. Права нога пішла вище. Опускаємо праву ногу, витягуємося корпусом вперед, витягуємося маківкою вперед, тазом назад штовхаємо, вдихаємо в діафрагму, стопи разом. Тут вдихаємо, підігнувши ноги в колінах, нахиляємося вниз, Уттанасана.
Добре, піднімаємося вгору, вдихаємо. І через сторони руки опускаємо, видихаємо. Прикрили очі. Спостерігаємо за внутрішнім станом, вирівнюємо дихання. Добре. Розплющили очі і починаємо знову. Руки підіймаємо вгору з лівою ногою, вдих. Долоні перед грудьми, нога пішла назад, видих. Крок назад лівою ногою, руки вгору, вдих. З видихом опускаємо ліву ногу на коліно, підтягуємо руки з замочку назад. Тут робимо вдих. Нахиляємося вперед корпусом, ліва нога пішла назад і вгору, видих. Витягуємося вперед, вдих. І відкриваємо таз, підіймаємо ліву руку вгору, видих. Тут робимо вдих. Опускаємо ліву руку, корпус нахиляємо нижче, ліва нога пішла вверх. Опускаємо ліву ногу, витягуємося вперед, вдих. Нахиляємося вниз, видих. Підіймаємося вгору, вдих. І опустили руки, видих. Руки вгору і права нога вгору, вдих. Долоні перед грудьми, права нога назад, видих. Крок правою ногою назад, руки вгору, вдих. Опускаємо праву ногу на коліно, руки в замочок, видих. Тут робимо вдих. Нахиляємось вперед, руки на килимок, видих, нога пішла вверх. Витягнулись в одну лінію, вдих. Відкриваємо таз, розвертаємо разом з ногою, права нога, права рука вгору, вдих.
Нахиляємо праву руку вниз, закриваємо таз, нахиляємося корпусом вниз, видих. Опускаємо праву ногу, витягуємося вперед, вдих. І нахиляємось вниз, видих. Підіймаємося вгору, вдих. І опустили руки, видих. Знову піднімаємо ліву ногу вгору разом з руками, вдих. Долоні перед грудьми, нога назад, видих. Крок лівою ногою назад, руки вгору, вдих. Опустили ліву ногу на коліно, руки в замочок, назад, видих. Тут робимо вдих. Роз'єднали замок, руки на килимок, нога знов пішла вверх. Витягнулись в одну лінію, вдих. І відкриваємо таз разом з ногою і ліва рука вверх, видих. Тут робимо вдих. Закриваємо таз, нога на весу. Видих. Знов тут робимо вдих. І тепер праву руку скручування підіймаємо вгору, видих. Тут робимо вдих. Опускаємо праву руку, нахиляємо корпус вниз, видих. Опускаємо ногу, витягуємося вперед, вдихаємо. І нахиляємося вниз, видихаємо. Підіймаємось вгору, вдих. Опустили руки, видих. Руки разом з правою ногою вгору, вдих. Долоні перед грудьми, права нога назад, видих. Робимо крок правою ногою, руки вгору, вдих. Опустили праву ногу на коліно, руки позаду, в замочок, видих. Тут зробили вдих. Роз'єднали замок, руки на килимок, права нога назад, видих. Витягнулись корпусом вперед, вдих. І відкрили таз, права рука вгору, видих. Тут робимо вдих. Опускаємо праву руку, закриваємо таз, видих. Тут робимо вдих. І в ліву сторону, ліву руку, вверх, видих.
Опускаємо ліву руку вдих. Нахиляємось вниз, видих. Опускаємо праву ногу, витягуємося вперед, вдих. І уттанасана. Залишаємося внизу, видих. Розслабляємо шию, плечі. Можна руками взятись за гомілкостопи. Вага залишається в серцях стоп. Витягнулись вперед, руки на килимку, вдихнули і присіли. Присіли на п'яточки, стопи разом, коліна разом. І зараз з цього положення м'яко сіли. Витягуємо ноги перед собою, животом штовхаємо всередину, можна триматись під колінами руками, а можна відпустити. Дихаємо. Плечі, лопатки вниз ідуть. Тепер беремося руками за гомілку стопи, лягаємо на килимок і ставимо ноги зігнуті біля тазу і виштовхуємо таз вгору. Старайтеся, щоб плечі, лопатки опустились, щоб ви не затискали собі шию. Дихання спокійне. Виштовхуємо таз вгору. Опустили таз і зараз підіймаємо ноги вгору. Налаштувались на перевернуте положення, а саме плуг, халасана. Можна допомогти собі руками, припідняти таз і закотитись в плуг. Руки складаємо позаду в замочок. І переводимо руки під лопатки, підіймаємо ноги вгору. Виходимо в берізку.
І знову опускаємо ноги за головою. І плавно викочуємося звідси, руками притримуємо ноги якомога довше, притиснуті ноги до корпусу. І викочуємося. Зараз ноги зігнуті в колінах. Руками притискаємо, ліктями притискаємося до килимка, долоні дивляться вгору, зафіксовуємо лопатки і легкі скручування. Ноги в одну сторону, голова в іншу. По центру вдихаємо, коли провертаємося, видихаємо. Добре, поставили собі руки на коліна і по колу ще трошки прокатали таз, поперек. І в іншу сторону. І витягнули руки, ноги вгору і постискали одночасно пальці на руках і на ногах. І струсили ними. Ось і все на сьогодні. Тренуйтесь, займайтесь собою, практикуйте і будьте здорові! І якщо вам треба більше відео зі мною, відео тренувань, то пишіть в Instagram, посилання є під цим відео.